Про НАТО повернемось трошки. І питання полягає в тому, хто на сьогоднішній день в Альянсі не хотів би бачити Україну вже завтра як претендента на членство або взагалі членом НАТО.
А в цьому, в цьому, ви подивіться, от першими, першими про те, що не поспішайте з цими заявками голосними, сказали якраз ті, хто хотіли б нас там бачити. Навіть поляки говорять, не поспішайте.
Ну, американці так само сказали, і колишній очільник НАТО про це сказав.
От, так, через те давайте не будемо шукати, хто там проти, тому що ті, хто за, нам говорять, не спішіть, хлопці. От для, для дипломатії цього достатньо, тобто сигнали більш ніж чіткі, тобто це зараз нереалістично. Нереалістично, тому що, ще раз кажу, тобто, ну, НАТО оборонний блок, нас не приймуть туди для того, щоб відразу вступити у війну з Росією. Тобто ми якимось чином повинні цей конфлікт вирішити. От заморозити, ще, ще. Тобто ми повинні подбати про свою безпеку, от встановити такий рівень стосунок, стосунків на російсько-українському кордоні, коли буде зрозуміло, що Росія вперед не просунеться, от, і ми ситуацію тримаємо абсолютно чітко і впевнено в своїх руках, під контролем. Тоді, можливо, ну і відповідно всі інші питання, про які ми говорили, це інші критерії членства. Тоді ми будемо зараз, ну зараз це абсолютно нереалістично, абсолютно нереалістично. Не треба на цьому спекулювати.